여러분, 안녕하세요! І сьогодні ми з вами поговоримо про одну дуже класну граматичну форму, яка використовується для того, щоб сказати під час чогось, коли. Тому, а якщо вам подобаються мої відео, якщо вам подобається вивчати зі мною граматику корейської мови, то обов'язково підпишіться, поставте лайк. А, і не забувайте написати коментар, що вам сподобалось, що ні, написати свої приклади до кожної граматики. Також я дякую кожному, хто залишає свої приклади в коментарях. Поїхали дивитися. Сьогодні ми поговоримо про таку частиночку, яка звучить як 때 або 을 때. А для початку ми розглянемо, як її додавати саме до іменників. А давайте подивимось на формулу. Формула у нас наступна. Е, у нас є іменник, після чого ми окремо пишемо те. Те взагалі, як окрема частинка, означає момент, час або період. А тому, відповідно, у нас є цей іменник, і ми кажемо ось, да, підкреслюємо, який саме період, що це там школа може бути, шкільний період, да, це може бути урок, е, час уроку і так далі. 수업 때, 점심 때, 음, 방학 때 і так далі. Тобто додаємо іменник і після чого ставимо те для того, щоб зробити е, ось таку позначку, як цей час. Для того, щоб краще детальніше це зрозуміти, нам потрібно подивитися приклади, тому давайте перейдемо до них. Отже, перший приклад 방학 때 여행했어요. Я подорожувала під час канікул. Наступний приклад 학교 때 친구 만났어요. Під час мого шкільного періоду в мене було багато друзів. 수업 때 휴대폰을 쓰지 마세요. Не використовуйте свій телефон під час уроку. І ще одненький. 시험 때 조용히 해야 돼요. 시험 때 조용히 해야 돼요. Ось. Давайте далі перейдемо до дієслів і прикметників. Для того, щоб використовувати з дієсловами і прикметниками це правильно, давайте ми спочатку подивимося табличку, як ми приєднуємо до цих частин мови нашу граматичну форму 을 때.
Отже, до дієслів і прикметників ми додаємо 을 때. Яким чином? Якщо основа дієслова закінчується на приголосну, ми додаємо 을 때. Якщо на голосну – 리을 때. Наприклад, 먹다. 먹다 у нас закінчується на кіок, тому ми додаємо 을 때. 먹을 때. 가다. Від'єднуємо частиночку та інфінітивну і бачимо, що у нас остання а. Отже, 리을 іде в 받침. 가다, 갈 때. Також ми можемо приєднувати минулий час. А якщо у нас в основі остання голосна А або У горизонтальна, ми додаємо 았을 때. 가다, у нас остання голосна відповідно А і виходить 갔을 때.
Якщо це всі інші голосні, то даємо спокійно е, ось приєднання 었을 때. 먹다, 먹었을 때. І якщо це 하다, то е, 하다 це завжди у нас буде 해요 в формі аойо, а в минулому часі 했어요. Тут же ж 했을 때. 공부하다, 공부했을 때.
Ця форма означає момент або ситуацію, коли відбувається дія. Це може стосуватися різних часових форм, як ми вже це побачили у табличці, тому зараз нам потрібно тільки перейти до прикладів і подивитися, як ми будемо це використовувати. 기분이 좋을 때 음악을 들어요. 기분이 좋을 때 음악을 들어요. Коли в мене гарний настрій, я слухаю музику. 밥을 먹을 때 물도 마셔요. Коли я їм, я також і п'ю воду. 친구를 만날 때마다 기뻐요. Щоразу, як я зустрічаюся з друзями, я щаслива. Тут у нас не тільки граматика «을 때», а й частиночка «мада», яка відповідає за щоразу. Кожного разу. Додається у нас до іменників, а якраз таки частиночка «те» і є а, такою частинкою, до якої ми можемо додати «мада». 어렸을 때 자주 아팠어요. В дитинстві я часто хворіла. 한국에 왔을 때 비가 많이 왔어요. Коли я приїхала до Кореї, дуже дощило. Тут ми бачимо, що використовується минулий час. Це означає, що а, ми підкреслюємо саме вже минулість дії, тому будьте завжди обережні в таких ситуаціях, тому що е, якщо вам потрібно підкреслити щось уже минуле, що було раніше, то ви використовуєте минулий час. Але його не потрібно е, використовувати тоді, коли ми говоримо про е, якісь е, факти, наприклад, коли там в мене гарний настрій, а я щось роблю, е, там, коли щось виникає, е, то треба щось зробити. До прикладу, 불이 날 때 일일구에 전화해야 돼요. Коли виникає пожежа, потрібно зателефонувати в один один дев'ять, до прикладу. 시험을 볼 때 집중하세요. Коли ви здаєте іспити, вам слід зосередитися. І так, друзі, якщо вам було корисно та цікаво, обов'язково залиште коментар зі своїми реченнями і також дивіться більше прикладів у описі. 오늘 여기까지예요. 다음에 만나요.